Медовий Стас.
Ми сюди прийшли, вам шоу принесли. Не те, що Євробачення, якась людина в пачці. Я от розумію Терезу і Марію, Гринджоли я люблю і покажу, як треба. Ши, гі, ши, гі, рі, гі. Та Руслана клас, вона розрив. Ай, вон тусі лаша тумбай, і разом нас багато, show me your love. Russia, goodbye, і нас не подолати. Стефанія мати, Стефанія, Стефанія.
Софійка, а ти чого на землі лежиш?
Я Руслана Лижичко.
Добре, Софійка. Слухай, в мене одинадцятий Б випускається завтра. Може, поставиш їм якогось вальсу, наприклад?
Під сердючку?
Та хоч під Андрія Данилка. На сцені команда «Медовий Стас». Це як спас, тільки врятував.
Нікого ви вже не врятуєте. Що таке? Знаєте, що не врятуєте, а чого? Тому що Україна вже програла.
Що?
Що, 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 що? Україна на Євробаченні виступали другими, а зайняли третє місце.
Ти хто взагалі така?
Я її знаю, це ІПСО.
Що ти, українізація, давно з тобою не бачились. Давай щас разом розкажемо людям, як ти там і кого останні вісім років українізувала.
Боже, де не вісім, а вже десять років.
Ой, а ти хто?
Вчителька української мови та літератури.
Ой, знаю я вас, вчительок, в чотирнадцятому році ото дітям вірші Пушкіна читали вголос.
Боже, який сором.
Іди, соромся далі, моя любов моя, ансамбль «Шароварний водограй». Давай секрет, хочеш? Секрет. Клавдія Петрівна, це насправді Порошенко!
Бух! Шах і мат, шалені бджілки.
А оце вже було зря.
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна, спокушаю, наступай.
На! Це ти за шалених бджілок, поняла?
А ти хто така?
Я правдива інформація.
Що?
Анастасія Ткаченко – сама сексуальна жінка в українському медіапросторі.
Це що таке? Це що таке?
Що таке? Це правдива інформація.
Ха-ха-ха, дуже смішно. Давай щас людям все покажем. Знаєте що? Знаєте що, щас я вам як розкажу, розкажу, розкажу те, що насправді, насправді. Щас я вам розкажу. Розкажу, подождіть.
Да, як приїхали в Великобританію.
Да, да, знаєте, українці виїхали за кордон, виїжджали собаки і там побили великобританця.
Ой, та це всі знають. Бой Усік Ф'юрі, це всі бачили.
Ой-ой-ой-ой, а Америка більше не допомагає Україні.
Господи, та в смислі не допомагає. В Україні сто чотирнадцять Макдональдсів, он сто п'ятнадцять в Чернівцях відкривають.
А Ахметов вообще українців за кордон продає.
Ну і петух. Е... Ні, ну, дивіться, якщо углубитись, то це трансфер називається. Вон Мудрик грає в Челсі, вот, пожалуйста.
Ви мені не нравитесь. Я пішла білорусів покошмарю, а потім ще слова вспомню і вернусь.
О.
Настя, ти її так класно відбила, тільки я от прочитала в інтернеті, що цей будинок культури заміновано.
<laughs> Конечно, заміновано. Мені охранник сказав, що він ще такої секс-бомби тут не бачив. <laughs> Я піду розберусь з ним, дівчонки.
Дитина передивилась телемарафону і тепер на все у неї є власна думка.
Що це в країні війна, а вони сойок вбивають заради соєвого соуса? Нащо вам ті суші? І взагалі, хто чавить бджілок заради шалених бджілок цих цукерок? Та, звісно, Ющенко їх вирощує, Порошенко їх вбиває, а при Янику... А при Янику такого не було.
Донечко, іди поїси.
Яке їсти, мамо? Ти взагалі бачила, що в країні твориться?
А якщо морозиво?
Якщо морозиво, давайте, блін, що?
Я починаю день і відчуваю задоволення всіх ідей.
Не знаю, куди йдем. Молю, щоб завтра не прокинутись бомжем.
Через ІПСО ми стали забувати свою спадщину. Тому вашій увазі українська народна класика.
Вітаємо вас в нашому телемагазині. Ви втомились, що штані на виріст не ростуть разом з вами. Ваші джинси реп... репнули і ваша дубця мерзне взимку. Вихід є. Шаровари! З нашими шароварами вам більше не потрібен пакет в супермаркеті. Не потрібен, тому що він уже з вами. Звісно, звісно, з вами треба, може, пошукати, почекати, але з вами! От він! Пакет з вами. І, звісно, звісно, для фокусників теж шаровари підійдуть. Звісно, ще у нас шаровари є різні, з ними можна і лінійку в школі провести, правда ж? Звісно, можна. А ще можна полякам надавати копняків на кордоні, а? А також шаровари існують в асортименті різні кольори. Давно мріяли покупатись в карпатському чані, але не вистачає коштів. У нас є для вас неймовірне рішення. Якби ми були на телевізорі, ви б нас, звісно, давно вже перемкнули. Але перемкнуло нас. Щоденне носіння шароварів не шкідливе для вашого здоров'я. Ці шаровари можуть ходити навіть без вас. Боїтеся змерзнути в поїздці на пікнік? Шаровари – це чудовий варіант спальника для подорожі. Неймовірний варіант, а ще й квартирка існує. І тільки сьогодні бонусом лише з нашими шароварами за одну секунду ви зможете сісти на шпагат. Шаровари! Богдан Хмельницький лайкає, твій прапрапрапрапрадід зацінив би.
Big Fame, я починаю день, не відчуваю задоволення від цих ідей. Goddamn, не знаю, куди йдем. Молю, щоб завтра не прокинутись бомжем. Big Fame, я починаю день, не відчуваю задоволення від цих ідей. Goddamn.
Що ви? Шароварні, гаповарні, господи, як ще ти виглядаєш? Ну, цей, я знаю для вас новини, новини. Президент України Володимир Зеленський виїхав за кордон і там тепер відпочиває.
Молодець, прогортала інстаграм Зеленського до дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Це взагалі-то мені бабусин троюрідний брат через Вайбер скинув.
І брат через вайбер скинув. Та ти що? Ти думав, що ми не знали цю інформацію, да? Значить так, ти, іпсошниця, я от текст для тебе накидала. Так що зараз буде я тобі десерт.
Є сотні треків про любов та жодного про тебе. Є мільйон кідонів, твоє життя це фейки. Є мільярди тих, чию обманеш долю, але тебе поборе українська воля. І все це bullshit, розумієш, тупо bullshit. Твоя слова це гурки, шурки, лап козячих стукіт. Розкажеш казки, що живемо ми в руїні, і що тепер Рівне це Польща, а не Україна. Ніхто не вірить, що ми піндоски і грульки. Всі розуміють, як у нас із ким стосунки. Ми українці, йдемо ми до перемоги, а і у нас подолати не існує змоги. Знаєш, нормальним людям я б радила дізнатися, що таке факт-чекінг. А тобі я скажу тільки факт ти.
Пам'ятайте, що за інфопростір навколо вас відповідальні лише ви самі.
Тож перевіряйте будь-яку інформацію, яка до вас потрапляє.
Ну, бо на заборі теж багато що написано, правда?
З вами була команда «Медовий Стас». Це як спас, тільки врятував.
І Настюшка Ткаченко, дякуємо!
Команда «Медовий Стас» дякує своєму спонсору Champ Club. Це спільнота твого настрою. Інформаційно-розважальний контент, де кожен знайде для себе щось цікаве. Підписуйтесь на будь-яких платформах. Champ Club. Ваші оплески дівчатам.